А якщо завтра не прийде, і ми з тобою вже не встанем, вночі Ісус нас забере і перед Господом ми станем. Коли до Бога ми прийдем в оселі сяючі небесні, які плоди ми принесем у заплямованій одежі? Що на землі залишимо ми, лиш легкий слід коротких згадок і життя короткого ще дні в долині плачу і страждання. За все своє земне життя який ми звіт будем давати? Чи в слави променях сіять, чи сумно будемо стояти? Розділить він козлів, овець і кожному дасть подаяння. Комусь свій золотий вінець, а для когось вічні страждання. В небесне місто золоте всі двері навстіж він відкриє. Весільне свято готове вже для всіх, хто Господу був вірним. Він витре кожну там сльозу і дасть для всіх одежу білу. Йому осана вознесуть всі ті, хто вічність з ним розділить. А якщо завтра не прийде і світла сонця вже не буде, коли Бог церкву забере, можливо, пізно тоді буде. Спіши покаятись тепер, допоки двері ще відкриті. Своє життя Христу довір і до кінця йому будь вірним. Що, коли завтра не прийде? Бо тут життя не безграничне. Настане мить, той день прийде, і поїзд наш прибуде в вічність.